На небі знов місяць холодно блищить. Я хочу на трішки спинити цю мить, хочу світанок цей знову згадать, коли ти удома знімеш камуфляж. Знову в тренді у нас будуть сорочки, із шафи дістану для тебе футболки. Як втома твоя десь зникне з чола, як мирними стануть села й міста. Як більше не буде тривог і біди, ти знову мене до плеча притули. З тобою нічого я вже не боюся. За янголів світла знову молюся. Ти поряд вже будеш, і твій автомат гарячим не буде від мороку і зла, яке ти стрільбою назад відганяв, щоб мирними над нами буяло життя. Щоб містом без страху люди ходили, щоб школи у метро всі діти лишили, щоб знову за парти у класі своїм і скрізь не було від домівок руїн. Щоб наша країна красива і міцна зводила нові будівлі й міста. Жоден українець в чужині не лишився і краєм своїм аж доскону гордився. За це ти стоїш і стискаєш вуста, автомат твій гарячий і рука аж німа. Ти знову натиснеш на впертий курок за себе, за доньку, за рідний народ. Я знаю, ти вмієш у мирнім житті кохати, любити, старість жаліть. Тут же ти воїн, коханий і брат, ні сумнів, ні страх не підступав. Дякую, Боже, його бережи, сил додавай і на полі храни. Нехай повернеться додому і знов жаром шаленим нас гріє любов. Автором цієї чудесної поезії є Юлічка Дорошенко. Дякуємо автору.